Кожного дня сучасна людина виконує певні завдання та стикається з певними проблемами, для яких їй потрібні одні й ті ж інструменти. Тому досить розсудливо підготуватися до таких ситуацій заздалегідь. Щоб полегшити собі життя, люди почали створювати свої E D C набори. E D C розшифровується як Everyday Carry, тобто те, що ми носимо з собою кожного дня. Фактично, в кожного є свій E D C набір. Просто не всі це усвідомлюють. Культура E D C дуже популярна в США, але останнім часом також набирає популярності в Україні. Для мене стосунки з E D C почалися із ліхтарика восени минулого року, коли були постійні відключення світла. Тому я почав носити з собою ліхтарик. А далі все більше почав думати про те, а що ще мені потрібно кожного дня, аби вирішити якісь найпоширеніші ситуації. І тоді почали додаватися інші предмети. Зараз я маю більш-менш сформований набір того, що я ношу з собою кожного дня, куди б я не йшов. Чи це в магазин, гуляти з собакою, або ж працювати в кав'ярні. Всі ці предмети виконують певну функцію. Я намагаюся не носити надлишкових предметів. Круто, коли всі ці інструменти ще й естетично привабливі, але в основному мій E D C про функціональність. Отже, перший предмет – це годинник. Ми живемо в суспільстві, яке цінує час, тому слідкувати за ним важливо. Я люблю годинники, завжди любив. Телефон ніколи не міг мені замінити зручність справжнього наручного годинника. В більшості я носив годинники з аналоговим циферблатом, але останнім часом вирішив спробувати з електронним. Мені було важливо, щоб була підсвітка, аби ввечері на прогулянці з собакою слідкувати за часом, і дата. І щоб його не потрібно було постійно заряджати. Тому придбав такий годинник. Він простий, дешевий і невеликий. А ще має купу функцій, які я не використовую. Можливо, в майбутньому перейду на щось надійніше. Але поки що він мене влаштовує. Звичайно, телефон. Як і всі, я використовую його для різноманітних речей. І для спілкування, і для роботи, і для вивчення мов, і оплачую ним покупки, а ще постійно дивлюся YouTube. Ззаду в мене такий картхолдер типу MagSafe, але не справжній MagSafe. Віддати сорок чи п'ятдесят доларів за значок Apple мені було шкода. Тут я тримаю водійське посвідчення, документ на авто та аварійні тисячу гривень готівкою на випадок непередбачуваних ситуацій. Так я можу щось і купити, коли карту не приймають, і мінімально заправити авто, та й взагалі знайти вихід з різних ситуацій. Один із найчастіше вживаних мною предметів – це Ліхтарик. Ним і в під'їзді вночі підсвітиш, і з собакою на прогулянці, і коли щось закотилося під диван. Купив його за два долари на AliExpress. І нічого особливого від нього не очікував. Але він приємно мене здивував. Дуже компактний, я зазвичай ношу його в задній кишені штанів і досить потужно світить, як на свій маленький розмір. Виготовлений з металу, зверху зручна кнопка, що запобігає випадковому натисканню в кишені. Живиться від батарейки типу три А і на диво довго тримає. Також ношу з собою дві батарейки три А до ліхтарика, щоб він міг продовжувати функціонувати. Ніж. Це взагалі універсальний інструмент. Ним можна і коробку відкрити, і щось підколупати, і болтик на окулярах підкрутити. Цей ніж від китайської фірми Ganso. Теж відносно недорогий, але міцний і надійний. Дуже подобається форма леза. Трішки завеликий і заважкий, але свої функції виконує на сто відсотків. Більшість речей, які не поміщаються в кишені, йдуть в такий ось слінг. Він від українського виробника, і, як на мене, то досить якісно пошитий. Всередині він такого малинового кольору, завдяки чому щось знайти в ньому суттєво легше. Має кілька відділень, хоча все ж таки хотілося б більше організації. Шкіряний гаманець. Мені його подарували, він також від українського бренду, якісно зроблений, досить тонкий, тому не проблемно носити його в кишені, але ношу його в сумці. Має відділення для карток, монет і також відділення для готівки, якої в мене ніколи немає. Минулого тижня я його загубив в горах і вже з ним розпрощався і був готовий замовляти такий самий, але на щастя знайшов. Тому він і далі мені служить. Мультитул. Дуже корисна річ. Цей мультитул від фірми Gerber, я його замовляв зі США, так виходило дешевше. Не все в ньому ідеально, але загалом я ним задоволений. Має різні інструменти, підпружинені плоскогубці, відкривачку, ножички та багато інших. Також хочу звернути увагу на викрутки. Мене не тішила перспектива носити з собою ще й набір біт, тому вибрав мультитул з незмінними викрутками. Є хрестова і пара пласких. Оскільки ми дуже залежні від своїх гаджетів, то добре мати можливість їх підзарядити незалежно від наявності джерела електроенергії. Тому павербенк теж незамінний інструмент. Цей павербенк від бренду Redmi на десять тисяч міліампер. Цього об'єму мені більш ніж достатньо, вистачає кілька разів зарядити телефон. І разом з павербенком я ношу ось такий кабель від Baseus. З однієї сторони тут стандартний вихід ю ес бі, а з іншого боку виходів три: ю ес бі сі, micro ю ес бі і айфонівський Lightning. Завдяки цьому кабелю мені не потрібно носити інші кабелі, бо в мене багато різних пристроїв і у всіх них різні порти.
Таким чином я позбавляю себе головного болю і економлю місце. На додачу до цього я ношу ще такий зарядний блок. Він в мене дуже давно і подобається те, що він досить компактний і не забирає багато місця. Я часто слухаю подкасти, тому без навушників ніяк. Раніше носив AirPods, але вони дійшли до того стану, коли тримали заряд менше півгодини. Тому купив ось такі від Baseus. Вони досить прості, але свою функцію виконують чудово. Важливо, що мають Multi-Point Connection, це дозволяє одночасно спарювати їх з двома девайсами. Ключі. Теж незамінний атрибут. Нічого особливого, ключі на кільці з карабіном. Хотілося б якийсь органайзер, але так як ключі різних розмірів, то тут нічого особливо не придумаєш. Оскільки зараз військовий стан, то документи потрібно мати з собою постійно. Ношу їх в такому герметичному пакетику, щоб запобігти намоканню. Також ношу з собою перцевий балончик. Він в мене більше від собак, аніж від людей. На нас з Бруно не раз нападали пси, як безпритульні, так і домашні. І в такі моменти все відбувається так швидко, що про балончик не думаєш. Тому ще ніколи його не застосовував. Але з ним явно спокійніше. Мішечки для собачих справ. Тут все зрозуміло, я багато гуляю з Бруно і дратує, коли люди не прибирають за своїми улюбленцями. Тому, якщо у вас є собака, будьте ласкаві прибирати за ним. А то не щуємося, як всі житимемо в гівні. Звичайна ручка. Нічого особливого. Завжди потрібно щось записати. Пандемія навчила всіх нас тримати руки чистими, тому ношу з собою антисептик. Ще один універсальний предмет – це запальничка. Здатність добути вогонь відрізняє нас від усіх інших тварин. Завжди знадобляться вологі серветки. Теж постійно ношу їх з собою. З таким набором гострих предметів я неодмінно рано чи пізно поріжуся. Тому потрібно перестрахуватися і носити з собою пластир. Отже, таким був мій E D C набір. Добре продуманий E D C може зробити життя справді легшим і виручити вас в багатьох ситуаціях. Тому створити свій набір не буде поганою ідеєю. На цьому у мене все. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось, а також було корисним. Буду радий, якщо ви в коментарях ділитиметеся тим, що носите з собою. До зустрічі!